Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Олександр Коваленко вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, беззаперечно, головна тема останніх тижнів, останніх днів – це рішення про нанесення ударів по території Росії західною зброєю. І ми так розуміємо, що ну, такої єдиної прям позиції немає, що бити куди завгодно, але ми бачимо тренд і тенденцію того, що окремі країни дозволяють нам це робити своєю зброєю. Чому, о, хочеться от почути вашу думку, чому це е, стало актуальним саме зараз? І чому така увага всього світу до цього питання? До чого ми готуємось?
В принципі, факторів, які повпливали на рішення наших партнерів, може бути декілька. Ну, по-перше, наші партнери в дві тисячі двадцять другому році взагалі навіть не дискутували на тему такого дозволу для України, щоб використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Це взагалі тема була табу, вона була заборонена. Зараз ми бачимо, як змінюється загальне сприйняття Російської Федерації, російської загрози західними країнами. А в Росії більш бачать таку терористичну державу, яка саме займається геноцидом, і при цьому вона не має якогось серйозного такого потенціалу, як би там не говорили західні аналітики, західні експерти, вона не має достатнього потенціалу, щоб, наприклад, загрожувати країнам Північно-Атлантичного альянсу. Бо ми побачили, як вони розпочали наступ, ну не те, щоб ми побачили, наші партнери побачили, як ми, те, ми і так аналізували цю ситуацію і передбачали, що їх рейдова операція на Харківщині, вона не здобуде якихось феноменальних результатів і зупиниться саме в прикордонній смузі. Далі прикордонної смуги вона не зможе себе якось проявити, так воно і відбулося. Але наші партнери, вони побачили, що дійсно, зібравши майже сорокатисячне угруповання, більш, ну, на той момент це було більш ніж тридцять тисяч група військ Білгород, вони змогли пройти в, ну, скажімо так, в чотири-п'ять разів меншу відстань вглиб територію, як, яка б була б функціонабельним наступом для полкового рівня і не тільки, взагалі для такого угруповання. Протягом майже трьох тижнів, зараз вже це четвертий тиждень, тобто це вже як місяць вони там стагнують. І це був один з факторів. Другий фактор – це, це звичайно, підвищення терору самого Харкова, цілеспрямовані удари по цивільним об'єктам, прямий геноцид цивільного населення. А дивитися на це, заплющивши очі, ну, неможливо, особливо якщо ми говоримо про загальну а, політику а, західних країн. І третій фактор – це те, що дійсно, якби був цей дозвіл наданий набагато раніше, то а, всього цього терору і наступальних дій не відбулося, тому що ми могли працювати на випередження дій російських окупаційних військ. Це, скажімо так, основні попередні три фактори, які посприяли прийняттю такого рішення. Були і інші, але перш за все це те, що Європа, вона дійсно починає виходити з цього свого анабіозу по відношенню до Росії, якихось а, страхів щодо а, використання Росією там ядерного зброї, але або того, що може бути ескалація. Ну, як куди, куди ескалація ще далі? На Європу вони нападуть, на країни Північно-Атлантичного альянсу? Е, ні, це, це буде самогубство для путінського режиму. Він може тільки погрожувати або використовувати гібридні сценарії, але не відкриту військову, загальну військову операцію. І впевнившись у цьому, звісно ж, е, зараз Європа діє зовсім по-іншому.
Ну, от Єнс Столтенберг, генсек НАТО, називає це самообороною. І тут питання, як ця самооборона зараз може вплинути на Харків, чи зможе це місто спати спокійніше після ось таких дозволів, які нам надали?
Е, на жаль, тут треба бути чесним, Харків не зможе спати спокійно, допоки не закінчиться війна. І навіть після закінчення війни також є ризики, що деякий час, на жаль, спокою харків'янам не буде він е, снитись. Це стосується не тільки Харкова, це стосується майже всієї прикордонної смуги, всієї прикордонної зони. Це і про Суми йдеться, і про інші села та населені пункти, які знаходяться в прикордонні. Тому, на жаль, це може зменшити рівень терору. Так, звісно. Це може відсунути російські підрозділи від кордону, цілком можливо. Навіть, скажімо так, Путін неодноразово у дві тисячі двадцять четвертому році, з початку двадцять четвертого року, говорив а, про те, що вони зацікавлені в якійсь там а, санітарній зоні. А, так от, а, зараз Путін зробив фактично все для того, щоб така санітарна зона з'явилася саме на території Російської Федерації. І цей дозвіл, він якраз і є елементом, який дозволить нам де- створити демілітаризовану буферну зону на території Російської Федерації вглиб на п'ятдесят кілометрів. Питання тільки в одному: щоб на створення цієї демілітаризованої зони вистачало ресурсу, інструментарію, тобто, наприклад, артсистем, ствольних, реактивних, боєкомплекту до них, А от саме використання ефективно по російським підрозділам, для яких знаходження в цій п'ятдесятикілометровій зоні було б екстремально небезпечним, ну це Сили оборони України вже забезпечать.
Якщо нам дозволять бити по військових аеродромах, на чому зараз наполягає якраз наш президент Володимир Зеленський, він на міжнародній зустрічі сьогодні сказав, що нам потрібно, необхідно бити саме по військових аеродромах, тому що Росія свідомо злітає, б'є по цивільних містах, знаючи, що не отримує у відповідь. І чим? Лише атакамсами ми можемо уражати військові аеродроми Російської Федерації.
Тут ось який момент. В п'ятдесятикілометровій зоні від кордону з Україною вглиб території Російської Федерації є аеродроми, але які не так часто використовуються саме для таких виконання таких бойових задач. Глибше на територію Російської Федерації, безумовно, там той самий Морозовськ аеродром, інший, Шайковка. Тобто по ним якраз і треба наносити удари, де базується тактична авіація Су тридцять чотири, стратегічна там Ту двадцять два М три та інша. Але тут ми повинні, по-перше, отримати дозвіл на повний функціонал далекобійних ракет. Якщо говоримо про Storm Shadow, Scalp G, ATACMS, то це до трьохсот кілометрів. Поки що ми не отримали такого дозволу, поки що ми обмежені п'ятдесятьма кілометрами. На мій погляд, це перший етап. Дипломатична робота щодо розширення цих можливостей, вона продовжується. А, і, безумовно, а, надати дозвіл по ATACMS. А, бо по аеродрому можна бити іншими засобами, наприклад, дроном. Дронами. Але дрон з бойовою частиною тридцять-сорок кілограмів – це для великої площі аеродрому з десятками літаків, які на відстані один від одного розміщуються. Ну, це таке собі задоволення. Можна використовувати як варіант, якщо буде відповідне погодження, це Storm Shadow та Scalp G. Але Storm Shadow та Scalp G – це переважно бойова частина осколково-фугасного типу унітарна. Тому, в принципі, ATACMS з бойовою частиною касетного типу, він ідеально підходить саме для того, щоб знищувати такі об'єкти, як аеродроми з великою кількістю, навіть е, на відстані один від одного е, розміщених е, літаків Су тридцять чотири та іншої авіаційної техніки. Тому так, ATACMS в даному випадку – це ідеальний варіант по е, відпрацюванню таких об'єктів, як аеродроми.
Ми, якщо поєднати дискусію про надання Україні права бити по території Росії, поєднати з тим, що ми очікуємо прильоту в Україну еф шістнадцять і передачу Швецією нам літакам дальньої радіолокаційної розвідки. Якщо ці три речі поєднати, то ми побачимо, що можливо рішення партнерів про дозвіл бити західною зброєю по території Росії стосуються якраз і цієї повітряної компоненти, яку ми очікуємо. Нам потрібні еф шістнадцять не лише для того, щоб виносити ворога на окуповані тимчасово території, але й робити це на території Росії. Як ви бачите можливості авіації і можливості еф шістнадцять працювати по території Росії ефективно в зв'язку з, в зв'язці з цим літаком радіолокаційної розвідки і тим самим дозволом, який ми отримали від партнерів?
Чудово бачу навіть з перспективою, тому що у еф шістнадцять широка номенклатура засобів ураження ракетних як класу повітря-повітря, так і класу повітря-поверхня, і, і вони відрізняються модифікаціями, вони відрізняються функціонабельністю, тобто відстань ураження. Якщо про повітряні говоримо цілі, це А І М сто двадцять різних модифікацій, А І М сто двадцять АМРАМ, ракети повітря-повітря, які можна використовувати на відстанях до ста вісімдесяти кілометрів, і якраз для чого і потрібні літаки АВАКС, саме дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Якщо говоримо про поверхню, то це, ну, наприклад, дуже чудова ей джі ем сто п'ятдесят вісім джесм ракета, вона має відстань польоту триста кілометрів, тому, можливо, до трьохсот кілометрів, тому, можливо, на неї буде накладено, ну, скажімо так, умовно заборона використовувати по території Російської Федерації, але, знову ж таки, номенклатура величезна, що можна тут саме, чим можна наносити удари по території Росії. І СААБ триста сорок, він ідеально вписується саме у цю концепцію використання еф шістнадцять. При цьому ми зможемо, поки що ми маємо обмеження до п'ятдесяти кілометрів вглиб території Російської Федерації. Отже, це дозволяє, якщо ми використовуємо ракету на сто вісімдесят кілометрів, мати сто тридцять кілометрів з території України буферної зони, яка б забезпечувала підвищений захист для того ж самого еф шістнадцять. І так само з іншими засобами ураження, з урахуванням буферу безпеки.
А чи можливо очікувати повітряних боїв з російською авіацією в контексті протидії скидання керованих авіаційних бомб? Про них ми спитаємо далі окремо. А от зараз про повітряні бої з російськими літаками. Чи можливо це?
Сучасний повітряний бій, він відбувається не як в Топ Гані, там, де Том Круз вирисовує такі чудові піруети і знищує там ворожі літаки. Ні, сучасний повітряний бій відбувається на відстанях п'ятдесят-сто кілометрів і більше. Все залежить від того, чия система, чиї радари, чиї ракетне озброєння більш сучасне, високотехнологічне.
Тобто, хто кого першим побачив?
Тобто може виникнути саме так. Іноді виникає така ситуація, що ворожий літак навіть не бачить супротивника, допоки той не робить пуск ракети. І тільки він вже фіксує ракету, від якої йому треба якось тікати, від якої йому якось треба робити саме маневри в повітрі відповідні, а не концентруватися на тому, що йому треба відповідати своїм пуском ракет. Тобто все залежить від технологій. У цьому питанні технологічна компонента саме завдяки СААБ триста сорок на нашому боці. Тому що для росіян вони нещодавно там хизувалися своєю ракетою Р тридцять сім М, яка має можливість знищувати цілі на відстанях двісті-триста кілометрів. Так, це правда. Це досить небезпечна ракета. Але є нюанс. Вона потребує також літак Д Р Л С. І для росіян це А п'ятдесят, які з минулої зими майже не літають. Тому що, ну, ми знаємо чому. Отже, використовувати повноцінну цю ракету вони не зможуть. У той час, як ми, наприклад, якщо отримуємо А І М сто двадцять Д, останню модифікацію цих ракет, зможемо їх максимально використовувати на відстанях до ста вісімдесяти кілометрів.
Ну, от окремі військові зазначають, що наші міжнародні партнери якраз побоюються того, що ми можемо втратити літаки і, можливо, буде повітряний бій. І якраз Росія застосує цю ракету новітню, про яку ви говорите, якою вони похизувались росіяни. А як ми можемо вберегти еф шістнадцять і той шведський літак А С С вісімсот дев'яносто, який нам передають? Тому що бачимо, паралельно з цими процесами Росія прицільно атакує Старокостянтинів, в Кропивницькому аеродроми. Ми бачимо, що вони відпрацьовують цей варіант. Як ви цей бачите сценарій вбереження еф шістнадцять і авіацію від партнерів?
В принципі, якщо ми говоримо про літак Д Р Л С, то його в повітрі захистити все ж таки більш є можливостей, аніж Еф шістнадцять, тому що він знаходиться в глибокій тиловій зоні. Я не виключаю, що взагалі він буде курсувати десь в центральній Україні або навіть і ближче до Західної України, тому що в залежності від висоти, в залежності від об'єкту, який треба фіксувати, його радіус дії, його Р Л С – це триста п'ятдесят, чотириста та п'ятсот кілометрів. Ну, знову ж таки, все залежить від багатьох параметрів, але максимальний це п'ятсот кілометрів, до п'ятисот кілометрів.
Отже, в нього досить е, велика зона, е, буферна зона безпеки, набагато більша, ніж у еф шістнадцять. У еф шістнадцять менше, тому що йому треба діяти, ну, умовно кажучи, в передовій зоні для авіації. І тому цілком можливо, що так, дійсно є загроза того, що може бути задіяна або засоби, засоби протиповітряної оборони з боку росіян, або їх далекобійні ракети. Можуть бути різні ситуації абсолютно, але треба розуміти, що це війна і будь-яка техніка, вона не якась там безсмертна. В неї нема цього God mode, який забезпечує захист від всього. Це стосується будь-якої абсолютно техніки, особливо в умовах настільки інтенсивної повномасштабної війни, яка відбувається саме зараз а, в Україні.
А, на, а наскільки можливо накрити е, західною парасолькою П П О, е, про, про, про що ми зараз чуємо, да, що там партнери можуть забезпечити збиття російських ракет в якихось західних регіонах. Накрити якраз ті летовища, де ми будемо розташовувати на цю авіацію від е, тих самих партнерів. Чи можливий такий варіант? Що захищати еф шістнадцять будемо не ми, а наші добрі друзі?
Я взагалі не бачу такої перспективи, якщо чесно. Юридично хоча б. Є два аспекти – юридичний і технічний. Юридичний, на підставі чого це буде зроблено?
Тобто ви не вірите взагалі в, конте...
Україна не є...
в концепцію того, що, наприклад, польське П П О буде збивати над Україною російські ракети, якщо вони летять умовно там в стрій?
На підставі чого? Юридично.
Ну, юридично на підставі двосторонньої угоди про безпеку, наприклад.
Ну ми ж розуміємо, що НАТО, а, а, Польща – це член Північно-Атлантичного альянсу. Вона може там якісь двосторонні а, угоди підписувати, але вони повинні бути узгоджені з а, саме бюрок... за бюрократизованим, архаїчним механізмом Північно-Атлантичного альянсу, який не формував, не реформувався десятиріччям. І Польща аж ніяк не вписується в п'яту статтю, в такому випадку не вписується в п'яту статтю колективної безпеки, на якій підставі б вона могла використовувати ту зброю, яку їй надає Північно-Атлантичний альянс. В першу чергу ми говоримо про З Р К «Петріот», тому що щось інше там не зможе охопити досить глибоко територію України на Західній Україні. І на якій підставі вони збивають російську ракету в повітряному просторі країни, яка не є членом Північно-Атлантичного альянсу? Юридично, як, яка підстава? Я не бачу перспективи аж ніякої, хоча б в юридичному аспекті.
Ну, я думаю, що провести там якесь рішення через НАТО о, можливо в, в разі бажання наших партнерів це зробити. Але якщо ви так категоричні, звідки ж ці розмови тоді?
А це дипломатія. Це дуже просто. Е, ну, це дипломатія, це дипломатичні перемовини, це запити, е, які ми вже, за якими ми спостерігаємо з дві тисячі двадцять другого року. Е, запит дуже просто. Е, наприклад, запит: дайте нам зірку смерті. Ні, ми вам не дамо зірку смерті. Нам дуже необхідна зірка смерті. Дайте нам, дайте нам її. Ні, ми не дамо вам. А, ну окей, дайте щось інше. Тримайте крейсер. О, крейсер – це чудово. Зірковий крейсер – це саме те, що нам потрібно. Тобто ось е, яка дипломатія, який рівень дипломатії зараз ми можемо спостерігати. Дайте нам щось, що ви не можете дати, але у відповідь на другий запит ви повинні дати згоду.
Тобто, умовно, ми таким чином хочемо отримати збільшення кількості П П О, які нам передають партнери для власного використання.
Е, і таким чином, в принципі, можна... Так, і нам потрібно, нам потрібно багато, нам потрібно багато П П О.
Розшифрували. Якраз.
А, пам, останній ракетний удар по території України. Я думаю, що усі бачили траєкторії та маршрути польоту російських ракет, так? Усі е, дивилися е, за моніторингом, як це відбувалося. На, е, у зв'язку з чим вони мають можливість проривати нашу П П О і фактично заходити в центральну, в західну Україну, по північній Україні, маневрувати. Вони е, це можуть зробити за рахунок того, що в нас є білі плями, які ми не можемо закрити, бо нам не вистачає засобів протиповітряної оборони. Ми говоримо о, дуже часто саме в етерах про З Р К «Петріот» та СЕМП-Т, і це дуже правильно, так, це нам потрібно. Але окрім «Петріот» та СЕМП-Т, нам потрібні і комплекси малого радіусу дії, середнього радіусу дії, більше ай ар ес ті, більше насамсів. З Р К «Кроталь», «Айлвіс Стормер», навіть ті, що були списані, З Р К «Ролан», З Р К «Чапарель», про які взагалі ніхто не згадує, але їх багато на складах та центрах збереження в країнах НАТО та США, і вони можуть їх виводити з цього збер-, з цих складів і передавати в Україні. Тобто є багато аспектів, які ми мо-, на які ми можемо робити запити, але у відповідь на те, що у чомусь нам відмовить.
Дякую вам дуже. Зрозуміла позиція. Чекаємо збільшення кількості П П О. А можливо, в якийсь момент наші друзі зможуть закрити і наше небо над країною, чого ми хочемо від початку вторгнення.
Дякуємо.
Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Ну, а далі будемо говорити про харківський напрямок. Підполковник Олексій Хільченко, позивний «Турист», з нами на прямому зв'язку. Це командир третьої бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Олексію.
Ну, ви,
Доброго дня.
ви вже вдруге зустрічаєте ворога на харківському напрямку. Пам'ятаємо, що це було вперше в лютому дві тисячі двадцять другого року. Як змінилися? Які ви бачите зміни тоді, коли росіяни намагалися прорватися в місто Харків, і зараз?
Саме так наш підрозділ вдруге зустрічає противника на Харківському напрямку. Ну, по-перше, скажу, що змінилися наші сили, засоби, наше вміння і розуміння взагалі вести військові бойові дії. Особовий склад бригади виріс в своїх вміннях, багато чого нового набув, тому ми зовсім по-другому зустрічаємо противника на даний час. Противник намагається проводити штурмові дії малими групами, не те, що було в двадцять другому році, початку двадцять другого року, коли він їхав великими колонами, намагався наступати і думав, що його будуть зустрічати з сіллю і хлібом, але вийшло не так. На даний час стабілізаційні дії проводяться на північних околицях Харківської області. Противник зупинений, своїх наступальних дій намагається проводити, але нічого в нього не вдається.
І поки пан Олексій доповідав нам про ситуацію на Харківському напрямку, ви бачите, шановні наші телеглядачі, вже з'явився ку ар-код. Збираємо на мавіки з тепловізором для того, щоб наші військові вночі могли бачити росіян і ефективно знищувати їх, не давати вступити на українську землю. Просимо вас зараз долучитися. Будь-який ваш донат, він дуже важливий. За ку ар-кодом переходьте.
Якщо говорити про оперативну ситуацію, ми відслідковуємо зміни щоденно від початку вторгнення на Харківщині, другого вторгнення Росії. Хочеться почути вашу думку, наскільки нам дійсно вдалося стабілізувати лінію фронту, яку відкрили росіяни нещодавно на Харківському напрямку, чи дійсно ми зупинили їх просування, чи вони просто там отримали і створили такий невеличкий плацдарм, який посилюють, розвивають і в перспективі можуть використовувати його для подальшого просування. Як ви бачите об'єктивну ситуацію на тих позиціях, які знаходяться під контролем вашої бригади?
На даний час противник саме зупинений, всі його наступальні дії зупинилися і далі не проводяться, тому що він поніс багато втрат в особовому складі, в техніці. На даний час противник техні... від задіяння техніки взагалі відмовився, перестав виконувати, використовувати, використовує малі групи, використовує е, мотоцикли, квадроцикли, тобто броньовану техніку, яка була в перші дні його е, контрнаступу в началі травня, е, взагалі не використовується в зв'язку з його знищенням, ураженням. Е, в повній мірі. Тому на даний час все е, стабілізовано, противника на, в нашому напрямку в зоні відповідальності моєї бригади е, вдалих дій в нього немає. Тому на даний час все, все добре.
Ви, як командир, пане Олексію, розкажіть про настрій наших бійців, про бойовий дух. Розуміємо, що і казала вже на початку, що з лютого дві тисячі двадцять другого ви зіштовхувалися на тому самому напрямку з зустрічю з росіянами. Як, як наші?
Особовий склад мотивований, він захищає свою землю, по-перше, тому що наша бригада е, з міста Героя Харків, і в кожного є розуміння, чому він тут знаходиться, що він тут робить. Тому мотивувати особовий склад не потрібно, вони вмотивовані добре. Вони розуміють, що за їхньою спиною їхні будівлі, їхні сім'ї, близькі, тому за це розмови не ведеться взагалі.
А хто протистоїть нам на харківському напрямку сьогодні? Це більш мобілізовані росіяни, яких вони збирають по своїх містах, чи це підрозділи, які там мають якусь професійну підготовку і більш навчені, ніж просто мобілізовані?
Ну, потрібно розуміти, що навіть їхній мобілізований особовий склад, він також підготовлений. Тобто весь особовий склад, який йде виконувати задачі, спочатку противник його підготовлює, проводить заняття, тренування, після цього вони тільки висуваються на позиції в нашому напрямку. Діють як і мобілізовані, так і кадрові військові. Тобто вони проводять різні дії в різній ступені. Деякий особовий склад для закріплення використовується тільки, деякий особовий склад для штурмових дій. Але я ж говорю, на даний час в них нічого не вдається. Знищуємо їх як і артилерією, так і засобами Б П Л А, розвідуємо ще заздалегідь, ще на підходах до своїх позицій, на перетину їх державного кордону. Тому на даний час все добре.
Дискусія про бити чи не бити західною зброєю по російській території триває ще від минулого тижня. Якщо коротко, скажіть, як ви, як військові, чому для вас це рішення важливо?
Ну, потрібно розуміти, що якщо противника зупинить за сто кілометрів чи за двісті кілометрів, він далі не буде розвивати свій наступ і в нього всі його плани будуть ламатися ще на самому початку, поки він їх тільки планує. А друге діло, коли ти зупиняєш противника за два кілометри від своєї позиції, то це вже зовсім, зовсім все буде по-іншому.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже за включення і дякуємо кожному бійцю, який боронить нашу землю від ворога і тримає кордон. Дякуємо кожному бійцю Нацгвардії.
І хочеться сподіватися, що кожен наш глядач долучиться і допоможе донатам військовим. Підполковник Олексій Хільченко, позивний турист, командир третьої бригади оперативного призначення «Спартан» Нацгвардії.